Іван Багряний, Маруся Богуславка. Уривок. І хто спланував це місто? Маловідоме, а може й взагалі невідоме в світі. Воно ось розпросторилося на землі і існує. Ще й вражає якоюсь оригінальною спланованістю, сказати б, символікою тієї спланованості, якимсь своїм таємничим смислом, як загадковий ієрогліф. Дивлячись на нього, тяжко відпекатися від думки, що це місто спеціально спланував якийсь дотепний будівничий. Хоча й постало воно тоді, коли на цій землі не було жодного проектбюро, й коли міст взагалі ще ніхто не планував наперед. Воно постало давно і формувалося протягом століть стихійно, невідомо для чого і невідомо з чиєї волі. Ні, все ж таки це лише так здається. Коли судити з того, що є нині, то треба визнати, що це місто таки хтось спланував, хтось невідомий, але без сумніву геніальний, і знав для чого. Лише нам ще не дано знати сьогодні, для чого він це зробив. От він узяв циркуль, поставив його на степовім чорноземі і, не кваплячись, з віковими паузами накреслив велике коло. Це Майдан. В центрі Майдану, в тім місці, де стояла ніжка циркуля, він збудував величний храм і назвав його Успенським собором. В тім соборі він поклав подарунок славного гетьмана Івана Мазепи, Велике Євангеліє в коштовній оправі з відповідним написом про гетьманську офіру. Від центру, від Майдану, він провів довгі радіуси в усі боки, в усі кінці світу. Це мали бути вулиці. І стали там вулиці, розходячись від центру віялом. І назвав він їх відповідно до того, куди вони націлені. Таким чином, на південь йшли вулиці радіуси Нижня Полтавська й Горішня Полтавська, на південний захід – Миргородська, на захід – Старокиївська й Новокиївська, на північ – Сумська, на північний схід – Харківська, на схід, так як в тім напрямку не було значних історичних міст, а був просто широкий степ, йшла вулиця, що називалася Широка, а при ній Зелена. Поміж всіма цими магістралями йшли менші радіуси, такі як Повстяна, Підлозіївка, Калантаївська, Нагребецька, Заозірна, Йондівка, Пархомівська. Всі ці радіуси то там, то там з'єднані між собою упоперек теж вулицями, завулками та перевалками. Коли злізти на Успенську дзвіницю, а при Успенському соборі є височенна, славна на всю округу дзвіниця, що від давен-давен править за пожежну вежу, і висунути голову в малесеньке віконечко на самісінькій маківці тієї дзвіниці, То можна не тільки відчути, як та дзвіниця гойдається, а й побачити все місто, як на долоні. Влітку це море зелені, з якого зринають острівці дахів заводів, церков, шкіл та великий майдан під ногами. Та ще видно велике зелене озеро осторонь головного майдану, таки посеред міста. Взимку та восени це чітке й гарне мереживо з вулиць, вуличок і перевалків, що нагадує собою величезну, строго зіткану павутину. Всі клітини того мережива на периферії забудовані хатами й хатками, під соломою і під бляхою, під очеретом і під черепицею навіть. А ближче до центру забудовано міськими будиночками з верандами та залізними півнями на дахах і великими будинками, школами, яких у місті зо два десятки, в тім числі з п'ять технікумів, один педагогічний інститут, один іно, магазинами, клубами, заводами, ливарня, три гуральні, три броварні, цукрозавод, трубзавод, шкірзавод, ходовий завод, паровими млинами. Вітряки не йдуть в рахубу, вони стовбичать загонами на самих околицях. Так само не йдуть в рахубу й достославні водяні млини на ріках славних навколишніх. Цегельні, аж десяток, теж стоять на околицях, немов, немов на варті, попідіймавши високі списи димарів і насварюючись в степ. Над усім тим морем хат і хаток, будинків і будиночків, димарів, різнокольорових дахів, дерев'яних та залізних парканів і тинів та загат височіє ще аж десяток церков, крім Успенського собору. Море хат і хаток та всіх інших будівель тягнеться вздовж на десять кілометрів. І настільки ж упоперек. А живе в ньому, бідує і радіє, яких шістдесят за малим не сто тисяч мешканців, що дуже люблять своє місто. Своє древнє в павутині вуличок і перевалків, і в такім же в мереживі легенд місто, розкреслене генеральними магістралями головних вулиць, вистрілених у всі кінці світу. Крім поділу на вулиці, вулички та майдани, з їхніми назвами, все це мереживо має ще інший поділ, древній адміністративний поділ, якого немає більше ніде. Це поділ на сотні. Все місто споконвіків поділене на сотні, всіх сотень – десять. Поділ на сотні існує відтоді, коли це місто було козачим, військовим селищем. Відтоді поділ міста на сотні закріпився навіки і вже, мабуть, ніщо цього порядку не змінить.
Всі спроби з боку уряду цей порядок зламати кінчаються нічим. Ніякі квартали чи дільниці не прищеплюються. Існують перша сотня, друга сотня і так далі. Всіх сотень десять, і це число стабільне. Кількість сотень за номером не збільшується, хоч збільшується кількість вулиць. Але справа розв'язується просто. Кожна новозбудована вулиця додається до тієї сотні, до якої примикає. Лише з додатком в назві «новозбудована». Таким чином є перша сотня звичайна і перша новозбудована, десята сотня звичайна, стара і десята новозбудована. Але немає одинадцятої сотні, хоч відтоді, як зостав адміністративний поділ міста на сотні, воно збільшилося, може, в десятеро. Це консерватизм. До такого ж консерватизму належить і стабільність назв вулиць та перевалків. Минають часи, міняються уряди, ті уряди прибивають на ріжках вулиць і перевалків свої назви, намальовані на залізі, щоб вічно трималось. Але залізо ржавіє, назви затираються або вилиняють від сонця, вітрів та дощів, і ніхто тих назв не тримає в голові. Вони забуваються, а в житті курсують старі дідівські назви. Бляшки нарешті відпадають, і часто новий листоноша упріє, шукаючи якусь там вулицю Кагановича, як стоїть на конверті казенного листа з податковим повідомленням, і ніяк не може її знайти, бо мешканцям якого-небудь Ропаєвого перевалка і в голову не стукне, що їхній перевалок по-новому таки зветься вулиця Лазаря Кагановича. Дурниця! Їхній перевалок лічиться в історії географії міста як Ропаїв перевалок на дев'ятій сотні. Так було, так є і так завжди мусить бути. Крім великого центрального майдану, місто має ще кілька більших і менших площ, розкиданих по всій його території. Як от Базарна площа, Сінна, Ярмаркова, Стрілецька, Юрівська, Козацька. Але ті площі не змінюють основного рисунку міста, динамічної і чіткої спрямованості його головних магістралей. Ось так воно сплановане, і в усьому тому є якийсь прихований смисл, якась призначеність і надзвичайна живучість. Це місто пережило багато бур і потрясінь, і воно ж пережило багато епох. Але це тільки назва, як і ті таблички на ріжках вулиць і різних ропаєвих перевалків, прибиті до дерев'яних парканів чи стін з іменами Кагановича, Сталіна, Ворошилова, яких ніхто не бере в рахубу, бо вони одгнивають і падають в кропиву та калачики.
Звичайно, це місто має електрику, і, звичайно, воно не має водогону. Воду дістає з безлічі криниць різних систем, з журавлями і з колесами, і з коловоротами, й так з мотузяною тягою або з допотопними ключами, дрючок з цвяхом. З усіх кінців світу широкими магістралями вулиць вриваються вітри, вриваються події, вриваються армії, стрясають містом до самих основ. Але потім всі вітри, події, армії зникають, перекочуються геть, щезають, все входить в береги, як та річка чорна, і береться рязкою забуття. Якийсь великий закон диктує свою волю. Це місто має свої традиції, свої закони, які не так легко перемінити. Скільки громів прогреміло, скільки подій відбулося. А на гусинці ще й досі парубки примушують чужих хлопців, що наважуються залицятися до їхніх дівчат, міряти сірником дорогу упоперек або кукурікати на паркані. Незалежно від того, ким спійманий є, хоч би навіть він був сам комісар. І називається це місто наше. Ви тільки що прослухали уривок із твору Івана Багряного «Маруся Богуславка». Я рекомендую читати твори Івана Багряного, так як його твори пронизані любов'ю до України, до рідного краю, до Охтирщини.